Відомим є те, що митрополит уже на смертному ложі, можливо, своїми очима вдивляючись у вічність, виголосив пророцтво про Україну. Цікаво, що це був час сорок четвертого року. Час, коли е- хвиля червоного терору захлиснула Галичину. Коли про Україну, цебто незалежну державу, ну, годі вже було говорити і мріяти. Е, можливо, це був е, момент такої найбільшої, м- найбільшого розчарування національного. Бо всі ті страждання, ріки крові, здавалося би, ось втрачають свій сенс. І ось серед цього моря темряви, горя і розпуки, що бачить митрополит? На смертному ложі він бачить воскресіння України. Він бачить воскреслу церкву, яка є силою воскреслого народу і держави. І ось дослівно, що каже митрополит. Україна звільниться від свого упадку та стане державою могутньою, з'єднаною, яка буде дорівнювати другим високо розвинутим державам. Мир, добробут, щастя, висока культура, взаємна любов і згода будуть панувати в ній. Все те буде, як я кажу, тільки треба молитися. Молитися, щоб Господь Бог і Мати Божа опікувалися все нашим народом, який стільки витерпів, і щоб ця опіка тривала вічно. Ну, це пророцтво про європейську українську державу. Як нам важливо сьогодні вдивлятися в майбутнє нашої оновленої держави очима надії митрополита Андрея. І бачити, що те все, що він каже, станеться, бо він сам про це каже. Може, дасть Бог, що саме ми будемо свідками сповнення цього пророцтва.
Але митрополит далі каже, що нам потрібно ще для того буде працювати. Не можна тільки сісти і пасивно очікувати сповнення е, якогось сказаного слова, слова, скерованого до нас вічності. Митрополит каже так: не зривами одної хвилини, лише безустанним напруженням і безупинними жертвами аж до крові і смерти многих поколінь рухається народ. І легше часами кров проляти в одній хвилині ентузіазму, чим довгі літа з трудом сповнювати обов'язки і двигати спекоту дня і жар сонця, і ненависть ворогів, і недостачу помочі від найближчих. І серед такої праці аж до кінця виконувати свої завдання, не чекаючи лаврів перед перемогою, ані на винагороди перед заслугою. Нехай це пророцтво і цей заклик митрополита стане нашою надією, що війна закінчиться, лихоліття минеться, Україна є і буде, але не зривом ентузіазму одної хвилини ми маємо йти до цієї перемоги. Але працею, особистими жертвами, можливо, як він каже, аж до крови і смерти, а відтак неустанною молитвою ми повинні крокувати з митрополитом у наше майбутнє.